Веня – активний шестирічний песик із Сєвєродонецька. Чотири місяці тому його прийняли у зооконтролі, поки власниця шукає житло.
Він е, там у себе з власницею, е, він і на дитячих е, е, святах е, виступав. Це дуже, дуже активна і соціальна собака. Ми надаємо йому перетримку і чекаємо, поки власниця знайде дім, щоб його забрати. Вона його дуже любить, вона е, постійно е, цікавиться, як він. А у нас поки є така весела собака.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в комунальному підприємстві також почали допомагати чотирилапам, яких евакуювали із зони бойових дій.
Кожного дня до нас привозять собак. Це помимо тих, що ми свою роботу працюємо і надалі. Ми стерилізуємо безпритульних тварин в місті Дніпро, також надаємо допомогу травмованим тваринам. Це, це наша основна робота. Але з початку війни додавалась, звісно, кількість тварин з зони бойових дій. Якщо ми кажемо про переселенців з зони бойових дій, то десь тисяча сто собак і триста сорок котів ми прийняли з початку широкомасштабної війни.
Міська програма порятунку і стерилізації вуличних тварин працює ще з дві тисячі шістнадцятого року, однак зараз роботи побільшало.
Є дуже велика кількість травмованих тварин, яких везуть волонтери, яких везуть військові. Ми надаємо допомогу, лікуємо таких тварин. Це і коти, і собаки. В нас були і дикі тварини, ми допомагали в перетримці, евакуації з Фельдман-парку, це і леви, ведмеді.
Загалом за дві тисячі двадцять третій рік тут прийняли понад дві з половиною тисячі собак та три з половиною сотні котів. І всі ці хвостики, яких ласкаво називають працівники, з'їдають щодня чимало корму – сто кілограмів для гавкаючих та п'ять кілограмів для нявкаючих. Це питання допомагають вирішувати волонтери.
Зараз ми перший раз передали першу партію корму. Це одна тонна, сімсот кілограмів для собак та триста кілограмів для а, котиків. Але це тільки перша партія, тому бо ми замовили набагато більше, але, на жаль, зараз у нас стоїть кордон Україна-Польща, та не все змогли вислати, що вже замовили. Я впевнена, що це тільки початок співпраці і буде багато більше.
У наступному році благодійники планують допомогти підприємству з ремонтом приміщення та закупівлею генераторів. Якщо ви теж маєте бажання допомогти, то для пухнастиків можна принести корм, миски та ганчір'я на Березинську шістдесят. А найголовніше, там чекають домашні улюбленці, які готові стати частиною вашої родини.